Вітаю вас, церква, слава Ісусу Христу! Амінь. Йому дійсно завжди, завжди слава. А чи є ті, хто вже розпочав готуватися до Різдва? Зарано ще, да? О, вже є. Хто вже думає про те, що треба купляти подарунки для дітей, про те, що треба прикрашати будинок? У нас сусіди вже розпочали прикрашати свої будинки, почали вішати зірки, ставити ялинки і так далі. Тому ми з вами поступово вступаємо в цей період. В період різдвяний, і вже з наступної неділі ми, як церква, ми будемо розмірковувати і бути в такому приготуванні до Різдва. До того моменту, коли 25-го ми будемо святкувати прихід Месії в цей світ, і ми будемо міркувати про теми Адвенту, про надію, про любов, про мир, про радість наступної неділі. Але сьогодні я хотів би такий передвступ перед тим, що буде відбуватися з наступної неділі, поговорити про важливу річ. Тому що будь-яке свято для нас з вами, як для віруючих людей, особливо, якщо це свято, яке святкує більшість людей в цьому світі. Навіть люди, які не задумуються про те, що це свято означає, Різдво святкують майже всі. Для нас з вами, як для церкви, це особливий період, тому що саме в цей час ми маємо не просто відсвяткувати, але щось зробити по відношенню до людей, які є поряд з нами. Тому що я вірю в те, що Господь створив церкву, і Господь має свій задум. І взагалі, коли є якась особа, яка щось створила, є якесь творіння, предмет чи ще щось, це означає, що той, хто створив, він має задум, або він розуміє, як правильно використовувати це, або заради чого. Якщо є якийсь предмет, то той, хто створив, він точно знає, як правильно використати цей предмет, і він точно знає, заради чого цей предмет. Тобто ми ж всі розуміємо, якщо в нас є телефон, то в нього є проста задача. Потім з часом з'являються інші задачі, крім того, щоб дзвонити. Ісус Христос сказав: «Я створю мою церкву, і ворота пекла не подолають її». Ці слова Ісус Христос проговорює своїм учням, тим учням, котрі пізніше стануть основою першої церкви. Якщо ми будемо з вами передивлюватися дії святих апостолів, особливо перший розділ, ми побачимо, що коли мова йде про церкву, це завжди означає про спільноту учнів Ісуса Христа. Ми на одній з зустрічі з братами говорили про те, що бути учнем Христа – це як стиль життя кожен день, не тільки в неділю. Це означає, що я залишаюся учнем Христа кожен день в своєму житті. І якщо церква є Христовою, якщо Він каже, що Він є головою церкви, це означає, що Він творець, і це означає, що тільки Він знає, заради чого Він створив церкву.
І Він не скриває від нас цього, але Він чітко проговорює для нас з вами, для віруючих людей, для Його учнів, що Він хоче, щоб церква виконувала. Ісус Христос дуже чітко ставить завдання перед церквою. Я сьогодні хотів би нагадати собі і вам, усім нам про те, яке ж завдання Христос ставить перед церквою. Будемо сьогодні міркувати про те, що Христос має владу, і про те, що у нього є доручення. Влада Христа і його доручення. Будемо читати від Матвія 28 розділ з 16 вірша по 20 і розмірковувати ось про цю тему. В чому ж влада Христа, як воно стосується саме доручення, яке Він сьогодні дає для віруючих людей. Будь ласка, відкривайте Євангелія від Матвія з 28 розділ з 16 по 20 вірш. А 11 учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож, ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь». Нехай сьогодні ці слова, вони звучать для кожного з нас, не тільки для 11 в той момент. Але нехай сьогодні ці слова Ісуса Христа, вони звучать для нас з вами. Уявіть, що сьогодні Господь проговорює вам ці слова. Перше, на що я хочу звернути увагу, Ісус Христос каже: «Дана мені усяка влада». Де? На небі і на землі. Усяка влада – це означає, що абсолют, не тільки якась частинка. Повна влада на землі, частинка, можливо, якась у людей, і все. Це означає, що Христос має не майже всю владу. Це означає, що повна влада знаходиться у нього. Це означає, що Господь Ісус Христос – це цар, який встановив вже своє царство. І Він має право керувати. Він має право чинити свою волю. Він той, хто дозволяє або забороняє. Він той, хто судить або чинить милість. Ось що означає, що він має абсолютну владу. Зараз, мені здається, це особливо для нас важливо розуміти. Я впевнений, що на цьому тижні майже всі або всі дивилися новини, або читали новини про те, що сьогодні відбувається в світі, і про те, що сьогодні відбувається у нас в Україні.
Якщо ви не читали, то в новинах останній тиждень дуже багато інформації про те, що президенти домовляються про припинення війни, про мир для нашої країни. Вони домовляються про питання взагалі війни, які ми не знаємо. Вони домовляються про те, якою буде доля нашої країни. І переживаючи все це, нам сьогодні треба нагадати собі. Ісус Христос каже, дана мені усяка влада на небі і на землі. А це означає, що є людське царство, де люди керують. Сьогодні є царство країни, де люди керують. Але у всьому цьому, в усьому тому, що відбувається сьогодні навколо нас, нам треба пам'ятати слова Ісуса Христа. Уся влада у Нього. І Господь панує над людським царством. Ось що нам треба пам'ятати. Нам інколи важко зрозуміти, і ми шукаємо для себе відповіді на питання, чому Господь допускає ті або інші речі. І інколи ці відповіді ми не отримуємо, а можливо ніколи не отримуємо. Але Ісус Христос каже, довіртеся мені, тому що уся влада, вона у мене, на небі і на землі. Коли ми віримо, що Господь наш, Він той, хто має усяку владу, ми собі по-іншому осмислюємо нашу надію на Христа. Якщо все в Його владі, якщо абсолютно все в Його владі, то це означає, що кожна людина, вона обмежена. Вона не тільки обмежена над впливом, вона обмежена в своєму житті. Це означає, що під владою Христа, якщо ми дійсно Йому довіряємо, ми надіємося на Нього і ми визнаємо, так, я дійсно вірю в те, що Христос має владу і над моїм життям, і над всім Всесвітом. Це означає, що ми набагато більше маємо, ніж ми маємо під нашим керівництвом, під нашою владою, під тим, коли ми все тримаємо під своїм контролем в нашому житті. Це означає, що нам не треба тримати все під контролем. І інколи нам треба довіритись і згадати, що Господь каже, вся влада у мене. Якщо ми віримо в це і нагадуємо собі це, ми по-іншому починаємо сприймати молитву. Ми тільки що молилися про Україну, ми тільки що молилися про дітей. Якщо ми даємо лише вказівки нашому Господу молитві, то ми робимо те, що ми будуємо своє власне царство. І Біблія дійсно каже про те, що нам треба відкривати свої бажання перед Господом. Але інколи ми не розуміємо, як правильно вчинити. І це означає, що нам треба сказати: Господь, Твоя влада, роби те, що ти хочеш. Не те, що хочу я, не те, що я хочу для свого життя, але роби те, що ти хочеш, тому що я вірю в те, що уся влада в твоїх руках. Ми молимось до того, хто є царем. І коли ми звертаємося в молитві про нашу Україну, ми звертаємося до того, хто має владу. Ми просимо, щоб він керував, ми просимо, щоб він благословляв, ми просимо, щоб він послав мир. І віримо, що Господь відповість на наші молитви.
Ми не просто проговорюємо якісь слова в молитві, а ми молимось до того, хто благословляє. І коли ми віримо в це, ми по-іншому відносимось також і до церкви, і до завдання, яке Христос ставить перед церквою. Тому що саме в цьому розділі, в кінці Євангелії, коли Христос проголошує, що Він встановив своє царство, Він проголошує свою владу. І з цією владою Він дає завдання для церкви. Ісус Христос говорить, по тій причині, що я цар, я маю владу, я даю повеління. Ідіть і навчіть. Ідіть і навчіть усі народи. Ідіть і зробіть це. І ми з вами можемо бути частиною Божої справи, або ми з вами можемо забувати про неї, ми можемо думати про якісь інші призначення, ми можемо придумувати інші завдання для себе, як до частини церкви. Євангелії мають різну стилістику написання. Євангелії від Матвія, від Марка, від Луки, від Івана, 4 Євангелії. В кожному з них автор розкриває по-різному особистість Ісуса Христа. В кожному з них автор по-різному ставить акценти на те, що Христос звершує. В якомусь Євангелії ми бачимо Христа як царя, в якомусь Євангелії ми бачимо Христа як служителя. Різні акценти, але ось яка деталь є в кожному Євангелії, коли ми читаємо про Ісуса Христа і коли ми читаємо про те, що Він закликає своїх учнів до чогось. Є одна деталь. В кожному Євангелії Христос дуже чітко говорить про те, яке завдання Він дає для своїх учнів, яку задачу Він ставить перед церквою. Євангелії від Марка ми читаємо, що «І сказав Ісус до них: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелії проповідуйте». Євангеліє від Луки. І сказав Він до них, Ісус Христос, так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалося покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши. Євангеліє від Івана. Тоді знову сказав їм Ісус: мир вам, як Отець послав мене, і я посилаю вас. Євангелії мають різні акценти, але в кожному з них Христос дуже чітко говорить, що мають зробити його учні. І якщо учні – це є церква, це означає, що Христос дуже чітко говорить про те, яке головне завдання і задача сьогодні стоїть перед церквою. Христос дуже чітко говорить про основну місію церкви. Вона полягає в тому, щоб бути в цьому світі. Вона полягає в тому, щоб бути посеред людей. Вона полягає в тому, щоб показувати своїм життям, що Христос в нас робить зміни. Вона полягає в тому, щоб ділитися доброю звісткою, Євангелієм, те, що ми з вами читаємо, і шукати тих, хто відкритий до Євангелії, для того, щоб вони стали так само послідовниками Христа.
Мені подобається одна фраза. Нещодавно я її прочитав в одній пасторській групі. Вона звучить так. Процвітаючі церкви мають велике доручення, те, що ми з вами читаємо в Євангелії від Матвія сьогодні, як центральний елемент свого бачення, тоді як церкви, що вмирають, забули чітку заповідь Христа. Якщо ми з вами хочемо бути церквою, яка процвітає, нам треба силою Божою взяти відповідальність за те, що ми є частиною Божої справи. Дуже просто. І не все залежить від нас. Христос каже, у мене всяка влада. Просто послухайте і підіть. Якщо церква забуває про те, що вона має робити, то вона перетворюється в гарне місце. Коли ми з вами говоримо про те, що нам необхідно духовно зростати, ми говоримо про це. Ми говоримо про різні речі, про преображення нашого життя, про наш характер, ми говоримо про освячення нашого життя. Ми дійсно в Писанні читаємо багато до чого Христос закликає. Нам також треба не втрачати одну річ. Коли ми говоримо про наше духовне зростання, це означає, що ми маємо ставати більше і більшими схожими на Христа. І це процес всього нашого життя. Ми віримо в те, що Господь нас веде в нашому житті, і ми кожен день намагаємося наближатися до Нього. І тільки на небесах ми станемо в повноті, в святості Його. Але нам потрібно не забувати одну річ. Ставати схожим більше і більше на Христа – це означає ставати більше і більше учасником Його місії, Його завдання. Тому що якщо Христос виконує свою місію, і якщо ми прагнемо ставати більше схожими на Нього, це означає, що ми маємо робити те, що Він нам заповів. Досягати сьогодні світ Євангелієм, досягати своїх друзів, свого чоловіка або свою дружину, досягати сусідів, досягати друзів, досягати сьогодні Євангелієм. Христос також каже, що Він є голова тіла церкви. Якщо Христос має свою місію, а якщо церква – це частина тіла Христа, то ми з вами маємо також бути частиною того, що Христос хоче, і того, що Він виконує, частиною Його справи. В цій історії є також цікавий момент, який ми читаємо на початку. Ми читаємо про те, що є 11. 11 учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Кожен раз, коли я перечитую це місце, я для себе дивуюся. 11 учнів, які вже зустрічали Ісуса Христа воскреслим, 11 – невелика кількість. Ми бачимо, що з цих людей є ті, хто вклонилися, а є ті, хто засумнівалися. І ми не читаємо, в чому саме вони засумнівалися. Але факт. Щось відбувалося в їх серці досі, до того моменту, коли Христос ще не вознісся на небеса. До того моменту, коли вони бачать Його і чують Його повеління. 11 учнів. Дехто з них поклонився, а дехто завагався. Трохи про учнів для нагадування. Це не були релігійними лідерами. Вони не були елітою того часу. Це були колишні рибаки, ми знаємо про це, митарі, звичайні роботяги. Це були люди з Галілеї, з провінції або з села по-нашому. Це саме ті учні, які після смерті Ісуса Христа розбіглися. І ось послухайте, ось цим учням Ісус Христос каже: ідіть по всьому світу і навчіть всі народи. Ісус Христос довіряє цим учням свою велику місію. Вони були євреями. Це означає, що вони формувалися в середовищі, де вони мають бути відокремленими від язичників. Ісус Христос протягом всіх своїх років навчання учнів на землі, Він показував, що Його царство і для євреїв, і для язичників, перевертаючи взагалі розуміння євреїв про те, заради чого Він прийшов. Ідіть до всіх народів, ця фраза Христа, вона ламала бар'єри. Бар'єри. Хтось вищий, а хтось нижчий, хтось має освіту, а хтось ні. Бар'єри статусу, бар'єри народності. Коли ми думаємо про доручення Ісуса Христа, найперше, що нам треба собі нагадати і прийняти. Нам потрібно визнати в смиренні Його владу в моєму житті. А це означає, що Його місія – це також для мене. Послухайте, якщо Христос каже, я маю усю владу, нам треба визнати це в своєму житті. І визнати, що також Його повеління – це для мене. Якщо я визнаю владу Христа, і Він дає якесь повеління, то я маю це прийняти для себе. Якщо ми сьогодні християни, це означає, що ми продовжуємо слідувати за Христом. Якщо ми є частиною церкви, то сьогодні доручення Христа – це для мене, для вас, для тебе, для кожного, хто є сьогодні частиною церкви. І ми не повинні фокусуватися на тому, що ми можемо бути десь недостойні, не ідеальні, чи нам чогось не вистачає, чи хтось інший хай виконує це доручення. Або навпаки, ми можемо думати про якийсь власний успіх в тому, як ми можемо людей змінити, як ми можемо красиво Євангеліє розповісти, про те, що інколи ми намагаємося щось робити по відношенню до людей, щоб їх змінити. Послухайте, Нам треба зрозуміти, Христос своєю владою виконує. Все, що Він просить нас, це стати частиною. Стати частиною того, що Він буде виконувати. І ми віримо, що Господь дає Духа Святого. Коли ми не знаємо, Він діє через нас. Але нам потрібно бути відкритими до цього. Нам потрібно проявити смирення і прийняти владу Христа. Одна фраза про смирення. Люди смиренні, вони не думають про себе погано. Люди смиренні просто думають про себе менше. Нам не треба сьогодні направляти людей до себе або вчити якимось ідеям різним. Ми повинні сьогодні направити людей до Христа, розповісти їм добру звістку про те, що Христос прийшов в цей світ, добру звістку про те, що Він прийшов для мене і для тебе. Нам потрібно сьогодні показати, що ось тут є вся істина, ось тут є воля Божа, розповісти про це. Ми повинні сьогодні направляти людей до Христа і бути прикладом для них. Прикладом не в тому, що ми ідеальні, а прикладом в тому, що Господь в нашому житті щось робить. Він нас змінює, Він преображує наше життя. Коли люди бачать Божу силу в нашому житті, це означає, що в їхньому житті також Божа сила проявиться. Щоб ці люди, вони пізнали Його, щоб вони захотіли також бути Його учнями. Ісус Христос каже: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь». Виконуючи доручення Христа, от саме хочу поговорити в контексті того, що Христос доручає. Христос обіцяє: я буду з вами сьогодні, завтра, до кінця віку. Протягом всього твого життя я буду з тобою. Це означає, що коли ти будеш помилятися, я буду з тобою. Коли ти будеш падати, я буду з тобою. Коли ти будеш проходити радості, я з тобою. Коли ти проходиш горе, я з тобою. Тому що уся влада у мене. Але також Христос каже, що коли ти підеш, я також буду з тобою. Коли ти будеш молитися про тих, кому благовістити або з ким поділитися цією радісною новиною, коли ти підеш, я буду з тобою. Коли ти не будеш знати, що сказати. В моєму житті бувало так, що обставини так складалися, що люди самі питали про речі, які стосуються віри або християнства. І ось як Господь діє. Нам треба пам'ятати, що якщо Христос має всю владу, якщо Він обіцяє, що Він буде з нами до кінця віку, Нам треба пам'ятати, що те, що ми робимо, це не залежить від наших здібностей, освіти, від нашої сили. Це залежить від сили Христа. І не ми з вами змінюємо людей. Не ми з вами приводимо людей до покаяння. Христос свою справу робить через нас. Але наш Господь використовує нас, наші ресурси, наші слова, наші відносини, нашу дружбу, наше спілкування з людьми для того, щоб виконувати свою місію. Питання в тому, чи я не забуваю цю важливу річ про те, що Христос має владу і Він також дає доручення, як володар, як цар. Де сьогодні практика для нас? Де сьогодні практика, що сьогодні ми, як церква, можемо робити? Що мені сьогодні робити з цим словом? Що сьогодні вам робити з цим словом, коли Христос дає повеління? Якщо ви в церкві вже давно якийсь період, і вам здається, що на зібранні, на якихось зустрічах зібрані всі віруючі люди, і всім легко слідувати за Христом, хочу вам сказати просту річ. Якщо вам сьогодні вдається слідувати за Христом, і Господь вас благословляє, дає сили, поряд з нами є люди, яким важко бути учнями Христа. І сьогодні поряд з нами є люди, які тільки починають свої кроки в слідуванні за Христом. Нам потрібно зрозуміти, якщо Христос каже, ідіть і навчіть усі народи, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів, якщо ми знаємо, що Господь нам заповів, якщо ми самі вчимося і вже чомусь навчилися, нам треба не піти до всіх народів, нам треба піти до того, хто поряд з нами. І, можливо, допомогти слідувати за Христом, допомогти розпочати читати Біблію кожного дня, взяти якийсь план для того, щоб кожного дня його читати, розпочати якісь зустрічі для того, щоб проговорювати, з чим людина бореться, що людина переживає, як ви можете допомогти, або просто розпочати молитися про те, щоб Господь показав, хто є серед нас і хто потребує цього. Подумайте, можливо, це сьогодні виклик для нас з вами взяти відповідальність за тих, хто є поряд з вами, і допомагати крок за кроком іти за Христом. Тому що цього хоче наш Господь, щоб учні Його, вони вчили інших, щоб вони ділилися Євангелієм радісною звісткою і допомагали іншим. Друга річ. Як я вже сказав, з наступної неділі, 30 листопада, у нас починається період Адвенту. Чудовий період. Ми будемо міркувати про те, що приніс Христос, народившись в цей світ. Ми будемо нагадувати собі про надію, будемо говорити про радість, про мир, про любов. Ми будемо міркувати про це, тому що Господь дійсно настільки багато нам дав. Ми будемо в цій атмосфері, у нас буде прикрашений зал, дасть Господь. Розпочнуться ярмарки навколо. Ми підемо туди зі своїми дітьми, чи родинами, чи друзями. Класна атмосфера. В цій атмосфері нам потрібно не забути одну річ.
Коли люди знаходяться в цій атмосфері, це чудова можливість для того, щоб побачити тих, хто сьогодні не знає ще, в чому суть Різдва, в чому суть Євангелії, хто сьогодні потребує. Я впевнений, що в кожного з нас є друзі, родичі, ті, хто ще Христа не знають. У нас є наше коло спілкування. Просто подивитися туди і подумати, як от в цих відносинах, саме в цей період, коли люди вже в атмосфері, послухайте, люди вже в цій атмосфері, ялинки, зірки і так далі. Нам простіше подумати, як сьогодні я можу там поділитися Євангелієм. Просто, в спілкуванні, що я можу зробити для цієї людини. Можливо, зібрати когось вдома у себе, можливо, піти до когось в гості. І там використати цей момент. Ці люди, які сьогодні потребують доброї звістки, вони навколо нас. І для кого сьогодні ми можемо стати дійсно свідками Божої любові, Божої благодаті, показати, що в нашому житті Господь певні зміни робить вже. Не закликати ставати нами, але закликати слідувати за Христом. Закликати до того, щоб вони прийняли цю радісну звістку. Ми будемо зараз молитися. Хочу, щоб ми помолилися про те, щоб ми бачили очима людей, які поряд з нами, які сьогодні потребують Євангелія. Тому що Христос дає це завдання для своєї церкви. І в цей період це особливо актуально. Особливо актуально, щоб ми, як церква, робили те, що Христос нам заповів. Кожен з нас. По-різному. У нас різні підходи, ми по-різному говоримо слова. Але суть Євангелія, вона одна. Коли ми зараз будемо молитися, давайте помолимося про те, що якщо Господь має всю владу, то ми йому довіримося в тому, щоб Він нас використав. Якщо Господь має всю владу, давайте просто в молитві просити Його про те, щоб далі Він своєю силою нас використав. Тому що все, що Господь робить сьогодні в світі, Він робить через свою церкву. Він робить через вірних йому людей. Він хоче використовувати церкву свою для цього світу. Не тільки один для одного. Амінь. Давайте будемо молитися. Якщо у вас є люди, які потребують Євангелія, просто зараз моліться про ці імена. Якщо Господь вас пробуджує молитися про людей, яких ви не знаєте, про ваших родичів, про сусідів, моліться про них. Якщо Господь вас побуджує сьогодні вам особисто прийняти Євангеліє, наш чудовий час для того, щоб молитися разом. Можете підійти, ми будемо разом молитися і приймати те, що Господь обіцяє – спасіння і вічне життя.
Давайте молитися, люба церква. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти залишив нам своє слово і за слово, в якому Ти проговорюєш, що Ти Бог, який має всю владу на небі і на землі. Господь, і ми сприймаємо це вірою. Господь, допоможи нам дійсно глибше осмислювати ці слова, глибше осмислювати те, що Ти Господь, який панує над людськими царствами. Ти Господь, який панує над нашим життям. Господь, Ти той, хто має абсолютну владу. Допоможи нам також, Господь, зростаючи, пам'ятати, що якщо Ти маєш владу, Ти з владою даєш нам повеління, даєш нам задачу для церкви, для кожного з нас, Господь. Допоможи нам дійсно бути частиною цієї місії Твоєї великої, Господь, цей період особливо, щоб ми бачили <clears throat> людей, з якими ми можемо поділитися, Господь, Євангелієм. Ти знаєш людей, які поряд з нами, ти знаєш імена тих, хто по-особливому цього потребує, хто є в нашому серці, Господь. Ми молимо, щоб Ти своєю силою діяв в нашому житті і через нас, Господь. Допоможи нам дійсно бути відкритими до того, що Ти можеш нас використати в цей період, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти обіцяєш, що Ти будеш від початку до кінця, Господь. Сьогодні, завтра і аж до кінця Ти будеш з нами. Ми вдячні Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо до Тебе прийти, і там, де наших сил не вистачає, ми можемо покластися на Твої сили і вірити, що Ти даш відповідь, даш оновлення, Господь. Покриєш те, чого нам не вистачає, Ісус. Дякуємо Тобі за це. Благослови церкву Твою, благослови в цей період, щоб ми були свідками, свідками для тих, хто нас оточує. В ім'я Твоє молимося. Амінь.